В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Сьогодні, дорогі браття і сестри, святкуємо другий день Різдва Христового. І Церква до наслідування дає нам Пречисту Діву Марію і святого Йосифа, її обручника. Як знаємо, що терпіння на землі людини для людини є невід'ємним атрибутом, то є приятель, який завжди нас оточує. Як бачимо, що Господь Бог, який міг вибрати інший спосіб, щоб прийти на землю, може в якійсь величі, в славі, в дорослому віці, але Христос обирає той спосіб такий близький для кожної людини. Народжується в родині, в сім'ї, зазнає всіх тих терпінь, які дуже часто люди мають і зустрічають на цій долині сліз. І бачимо, що Пресвята родина із Назарету, починаючи від Вифлеєму, бере на себе хрест, хрест терпіння, хрест поневіряння. Сьогодні святий Іван каже, що вони були також і втікачами, мусили втікати від злобного Ірода. І хто може сказати, що якась із християнських родин не втікає від Ірода? Адже Ірод тут в духовному значенні це є уособлення гріха, зла, це є уособлення диявола, який переслідує, який хоче знищити віру в родині, любов, мир, спокій. І той Ірод ніколи не дає відпочинку. Але тільки Господь Бог, Він приходить на допомогу, Він посилає свого ангела, так як святому Йосифові, який провадив його, який підказував, який допомагав. І так само Господь Бог своїми ласками, можемо з впевненістю сказати, неустанно чуває, неустанно опікується і хоронить наші душі і серця. Дуже часто ми втікаємо від терпіння або нарікаємо, не хочемо зрозуміти, Здається, нам тяжко поєднати, як то Господь Бог, який є любов'ю, ми кажемо, що Божа любов зійшла на землю, а чому так багато терпіння, чому так багато несправедливості, чому ми маємо терпіти? Ісус Христос під час своєї публічної проповіді скаже, що я прийшов, щоб дати вам приклад, як я живу, щоб ви так жили. І те життя Ісуса Христа, воно почалося з Вифлеєму, з народження у тій убогій Вифлеємській гроті, в шопці, в печері. Якщо ми, які є грішні, немічні, і не можемо зрозуміти, чому ми терпимо, бо дуже часто є таке нарікання, і дуже часто є, людина втікає від Христа, людина в різний спосіб намагається звільнитися, незважаючи на те, що то є знак Божої уваги і любові до нас. Людина не хоче, не бажає зрозуміти. І, можливо, ті події із життя Пресвятої Родини у Вифлеємі, коли вони втікають з Вифлеєму до Єгипту, а опісля вже не може Йосиф повернутися навіть до свого рідного села, міста Вифлеєма, до своєї родини, до своєї хати. Але є, можна сказати, таким втікачем йде до Назарету. За що терпить Пресвята Родина? Божа любов сходить з неба на землю і приймає людське тіло. І ті, які найближчі є до Ісуса, до Сина Божого, а вони зазнають великих терпінь. І перед тим, після благовіщення Пречистої Діви Марії, які події відбувалися? Яке, направду, велике терпіння мав святий Йосиф, коли за звичаєм, коли заручалися, то не жили разом ще. Деякий час, згідно народного звичаю, жили по своїх домах, а опісля вже сходилися і жили як чоловік і жінка. І через якийсь час Йосиф бачить, що Марія є в блаженному стані, а він нічого про це не знає. І згідно закону Мойсея, він не має права мовчати. Він має обов'язок виявити це перед владою духовною. Йосиф, як пише Слово Боже, бувши праведний, не хотів знеславити Пречисту Діву Марію. І він цікавий знаходить спосіб, вихід з ситуації.
Він бажає її відпустити. Що це означає? Дати розвідний лист, про який практикував Мойсей. Тому що, згідно закону Мойсея, якщо чоловік одружився, часто бувало так, що міг залишати жінку, і жінка могла жити сама, якось давати собі раду, могла бути покинута, зневірена і так доживати в смутку свої роки життя, бо ніхто не мав права взяти її за жінку. І дуже часто Мойсей зустрічав таку ситуацію, таку жорстокість серця людського, і він якось намагався розв'язати це. Напевно, що це було Боже натхнення, що Господь Бог сам заступився за жіноцтво і тому дозволив, щоб Мойсей в такому випадку, він навіть зобов'язував, якщо ти зненавидів свою жінку, чи з якоїсь причини ти не хочеш жити з нею, ти її залишаєш. Ну, звичайно, якщо не хоче, то не заставити, то буде тільки ненависть, гнів. В той час то ще був такий проміжок від поганського світу перехід, то ще були жорстокі звичаї, то вже коли прийде новий завіт ласки, то Христос поставить на тому крапку. Але Мойсей тоді зобов'язував, щоб давали розвідний лист. Ну, то означало, все-таки тоді падала неслава на кого? На чоловіка, який вчинив дуже негарно, непорядно, тому що залишив свою жінку. Але принаймні це давало право, якийсь захист, опіка була тоді для жінки. І коли Йосиф попадає в таку ситуацію, не знає, що відбувається, знаючи, що Марія була порядною, знає її батьків праведних, і тут не може собі зарадити, тоді він вирішує, що єдиним способом, щоб не принести, оскільки він не знає, бачите, як роздумує праведна людина. Коли я не знаю до кінця, то я не можу засудити. Бо в такому випадку нормально жінку каменували, то вважалося, жінка зрадила чоловіка і тому заслуговує на смерть. Уявімо собі, здається, Марія, яка є вибрана серед всіх жінок на світі, чому Господь Бог провадить таким тяжким шляхом, таким заплутаним шляхом? Здається, для чого була така ситуація? То можна було зовсім інший спосіб. А чому не міг ангел з'явитися Йосифові зразу після благовіщення, чи навіть ще перед благовіщенням, попередити його, що є така справа, що ви є вибраною родиною?
Чому так є? І, напевне, відповідь буде та, що людина, яка любить Господа Бога, вона в будь-якій ситуації, вона буде стояти до кінця в тій любові. Вона ніколи не зробить кривди ні своєму ближньому, і вона ніколи не зневажить Господа Бога. І святий Йосиф керується вірою і любов'ю до Господа Бога, і любов'ю до ближнього. Навіть якщо він не знаючи, а може Марія винна, він бере на себе ганьбу. Він готовий дати розвідний лист в такий спосіб, певне, що його би осудили вся і його родина, і сусіди, що він, тобто вважав, значить, це ніби його дитина, але він відмовляється від дитини і від своєї жінки законної. Не знав святий Йосиф, що це була справа Духа Святого, що Марія зачала в лоні через силу і ласку Духа Святого, але вчинить так, як праведний чоловік. Але бачимо, Господь Бог, коли побачив праведність, ті праведні святі наміри святого Йосифа, який керувався любов'ю, посилає ангела, який з'явився йому в сні і сказав: не бійся, Йосифе, прийняти Марію за жінку свою, тому що те, що в ній зачалося в лоні, походить від Духа Святого. І такі терпіння зустрічали не раз Пресвяту родину. І та втеча з Вифлеєму до Єгипту, і перебування на чужині, в чужому краї, скільки натерпілася Пречиста Діва Марія під час і публічної проповіді Ісуса, коли Ісуса прогнали з рідного Назарету, коли Христос був не один раз в небезпеці смерті, коли Христос ніс хрест, і та мука терпіння страсті Христові, це все відбилося в серці, в душі Пречистої Діви Марії. Отже, Господь Бог завжди дає людині той хрест, який її супроводжує. І людина повинна, керуючись вірою, зрозуміти значення того хреста. Людина повинна розважити, роздумати добре, а для чого мені Господь Бог дає? Бо дуже часто Бог дає, щоби направити, щоби змінити думки наші, щоби, може, викорінити нашу якусь впертість, гордість, нашу зарозумілість, щоб показати життя трошки під іншим кутом.
А кожне терпіння – це є можливість виявити Господу Богу наші чесноти, нашу терпеливість, любов, вдячність, нашу вірність Богові. І тому прикладом, тим еталоном, як повинна жити кожна християнська родина, це є Пресвята родина із Назарету. Це є Пречиста Діва Марія і святий Йосиф, дитятко Ісус. І ми сьогодні молимося до них і просимо, щоб благословили в той тяжкий духовний і моральний час, час занепаду наші християнські родини, кожну українську родину. Бо то є так само, на жаль, біда і трагедія в цілому світі. Бо знищивши родину, той Ірод, диявол, він знає, що знищивши підвалину, основу духовного життя кожної людини, бо вона формується з дитинства, а не маючи доброго прикладу, чи не маючи доброї науки від тата, від мами, якою може бути дитина? Коли світ з усіх сил намагається втопити наших дітей в тому багні гріха, тої моральної розбещеності, свавілля, вільнодумства. І, на жаль, наші родини і наші батьки часто дають дуже злий приклад. Так, бо як, якщо батьки святкують, наприклад, Новий рік, будучи час Святого посту, ну як діти можуть зберігати піст? Це неможливо. Це просто неможливо. Якщо ви в родині не дотримуєтеся посту, якщо між вами є чвари, сварки, погані слова, зневага один до одного, як ваша дитина, дочка чи син, пізніше майбутній чоловік, батько чи мама, як вони можуть формувати добру, святу католицьку християнську родину? Це так само, це просто неможливо. Це хіба якесь велике чудо ласки Божої, що ваша дитина мусить в кілька разів вас перевершити. І, на жаль, так є. І тому просто ходити до церкви, відвідувати церкву – це дуже замало. Це мало. Це не є жодна гарантія нашого спасіння. Бо якщо ми, приймаючи найсвятіші тайни, якщо ми є так близько до престолу Божого, і ми не змінюємо своє життя, то чого воно варте? Якщо наші вчинки, наші діла, наші слова не свідчать, що ми є християнами, якщо ми поводимося в одному товаристві по одному, а в іншому зовсім інакше, то про що це свідчить?
Що ми йдемо двома дорогами. Ми хочемо йти і тою дорогою, яка є протилежна від Бога, а одночасно ніби хочемо йти тою дорогою, яка веде до неба. Але це є абсурд. Ніхто не може йти одночасно вперед і зразу назад. Людина йде або одною дорогою, або іншою. Це є протилежні дороги. Так, і так багато є чварів, ненависті, так багато через маленькі дрібниці чоловік, жінка, батьки між дітьми сваряться, зневажають одні одних, не цінують того часу, що Господь Бог їм дав, тому що ніхто не є вічний. Батьки не є вічні, а як часто Господь Бог розлучає батьків від дітей. І тому життя – це великий Божий дар. І тому молімося у святість родинного життя, бо так багато є також і тих зрад в подружньому житті. Як сьогодні людина втратила совість, страх Божий, відповідальність перед подружньою присягою. Сьогодні зрадити – то є дрібниця. Сьогодні зневажити святий піст – це взагалі навіть нічого, навіть сумління не промовить до людини. Як мало є тої взаємної поваги, перепрошення, певно, що кожен з нас може опинитися в тій ситуації, що можемо не стриматися, щось сказати, образити, до кінця чогось не знаємо, поспішили, бо не керувалися здоровим глуздом, розумом, що спочатку треба зважити, перевірити якісь факти, чи так воно є. Святий Йосиф не накидався на Марію, але навіть коли ми були на святій землі в Назареті, де є підземеллі церква Святого Пресвятої Родини Святого Йосифа, у вітражі є зображений святий Йосиф, який сидить на лавці, на такій низенькій лавці, покритий, голова покрита плащем. То був знак великого смутку. Святий Йосиф сумував, але напевне молився і просив Бога. Він не накидався на Пречисту Діву Марію. Він шукав, що Господь Бог йому допоможе з неба, що Бог поможе знайти розв'язання тої тяжкої проблеми, трагедії, тому що починається ще родинне життя не почалося, а такий великий удар, а така велика біда і трагедія сталася. І тільки уповання на Господа Бога, тільки та велика любов до Бога, а також любов до Марії, яку мав святий Йосиф в своєму серці, не дозволила зневажити її, образити.
А в більшості випадків як би зробили? Як би зробив чоловік, чи як би зробила жінка? То би зразу полився цілий град того болота, зневаги, образи. І тому святий Йосиф вчить нас сьогодні, що любов до Бога, розважливість в серці, яку ми так рідко практикуємо, спочатку робимо, говоримо зупало, а потім вже розбираємося в тих наслідках. А часто вже поранене серце тоді тяжко вилікувати. І тому нехай приклад святого Йосифа, приклад Пречистої Діви Марії, яка також терпіла, але яка мовчала, тому що їй було це об'явлено благовіщення. І вона знала, що Господь Бог, який дає це терпіння, Він допоможе, підтримає. І тому молімося сьогодні за наші католицькі християнські родини, за нашу парафію, за добре виховання наших дітей, щоб тато, мама, бабця, дідусь завжди були тим прикладом святого християнського життя, який будує, який надихає дітей, щоб завжди ми знаходили час для дітей. Молімося за спільну молитву в наших родинах. Нехай Пресвята Родина Ісус, Марія, Йосиф зсилає свої щедрі ласки і благословення на наші родини, нашу парафію. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає.